Наталка Мисула, Інститут лідерства та управління Українського католицького університету Львів. Ми працюємо як навчальна інституція з управління для інших громадських організацій, тому нас цікавить в широкому розумінні всі організації, які працюють в Україні, їхні потреби, також потреби саме в навчанні, з менеджменту. Також нас цікавлять донори, стараємося десь якось їх дати їм можливість зустрітися разом, організаціям і донорам. Тобто така діяльність.
Пінська Тетяна, проект Європейського Союзу «Права жінок та дітей в Україні. Комунікаційний компонент». Справа в тому, що ми підтримуємо наш власний ресурс всі рівні крапка ком крапка ю а. І, звичайно, ми також розуміємо те, що в той час, коли закінчиться фінансування, стає питання, яка організація буде в змозі та зацікавлена буде підтримувати цей ресурс. Займаємося питаннями захисту прав жінок, дітей та попередження насильства в родині. Щодо ресурсів, я читаю ГУРТ, я читаю Сівік, також прес-релізи, а також імейл-розсилку. Буваємо, звичайно, на веб-сайтах правозахисних організацій.
Можна запитання? А коли ви плануєте, е, ну, коли у вас проект закінчиться, що ви так вже починаєте працювати?
Грудень одинадцятого року. Тобто, ну так, так, ну і ми, і ми над цим вже працюємо.
Это же рядом.
Звичайно, це не, не, не в грудні, там першого грудня ми будемо думати, що робити. Звичайно, це sustainability, ну, ви розумієте, це з самого початку розглядалося.
Угу.
Так що обираємо організацію.
Ви в планах це якби передати?
Передати, звичайно, так.
Передати. Мгм.
Анатолій Марущак, Молодіжний ресурсний центр. Що стосується пропозиції центру Разумкова, ми зараз працюємо над цікавим проєктом «Біла книга молодіжної політики України». Тобто молодь – це тринадцять мільйонів. Вони як і споживачі на комерційному ринку, так вони як і виборці на політичному ринку, і як <clears throat> сир'йо, да, для громадських організацій, тому в цих трьох напрямках ми працюємо. Якщо вам буде цікаво, ми можемо попрацювати. А що стосується гурту інформаційної комунікації, от особисто я видаю електронний веб-журнал «Альтер-Его», можливо, хтось вже його отримав або в спам, або так. Також це цікавий інструмент комунікації, оскільки я особисто підписаний там на сто Google Group, там ще на десяток других сайтів. Тобто в мене, от, ну, якби з практики, да, я хочу отримати багато інформації. І виходить так, що протягом дня я там отримую сорок емейлів. Я їх не можу якби всіх їх перечитати, і виходить, що щось я пропускаю. Ну, це було раніше. А моя ідея була в тому, щоб всю цю розсилку компілювати в один звичайний файл, в кінці тижня його розсилати, людина може почитати про все, що відбувалося, плюс отримати один архів інформації за цей тиждень, вона може його зберігати і там через місяць підняти архів і почитати. Тому